Тече плине Десна річка, валди має все як слід. Древнє місто в гості кличе, мій Чернігів, привіт. Є у місті центр учбовий, де зростаю і де вчусь. Він привітний, він чудовий, ним пишаюсь, горжусь. А у центрі в нас навчають, там всього багато. Хочеш, кухар і бармени облаштують свято. Вчаться й диво пекарі, хлібом нас годують, день і ніч вони працюють, часу не марнують. От касири в банку з грішми вам завжди поможуть. Продавці обслужать, бо вони це гарно можуть. Ви приходьте, люди добрі, в центрі нас багато, хай навчання буде гарним, тільки вчись завзято.
Я майбутній кондитер. Ця професія творча, мистецька, художня, польоту фантазії. Роботу кондитера часто порівнюють з роботою художника. І це дійсно так, тільки художник має справу з фарбами, а у кондитера матеріал особливий. Борошно і цукор, шоколад і горіхи, яйця і вершки. Оздоблюють кондитерські вироби переважно вручну. І це зрозуміло, бо ніщо не може замінити майстерність та фантазію людини. Тому із рук наших майстрів-кондитерів та учнів виходять дійсно витвори мистецтва.
Після закінчення центру нас з нетерпінням чекають на сучасних підприємствах Чернігова.